десять найкращих відьом, що охоплюють майже кожен жанр. Відьом на екрані більше, ніж просто котел і мітла, занурення в магію, страх і жіночу силу. Відьом. Саме слово викликає уяві образи горщиків, зілля, літаючого снігу і, звичайно, загадкової сили. Протягом століть вони супроводжують нас у фольклорі, казках та легендах, що втілюють як спокусу, так і небезпеку. Не дивно, що відьми були відбиті в кінотеатрі, ставши одним із найбільш багатогранних та захоплюючих персонажів на екрані. Але фільми про відьом – це не просто розваги на Хеллоуін. Це дзеркало, яке відображає наші страхи, бажання та уявлення про жіночу силу. Вони досліджують теми влади, спокути, магії і, звичайно, темної сторони людської природи. У цій статті я поділюсь своїми думками про найяскравіші та незабутні фільми про відьом, аналізуючи, що це робить їх такими особливими і чому вони продовжують нас зачарувати через роки. Відьом у кіно – еволюція зображення. Зображення відьми в кінотеатрі зазнав значної еволюції. Від класичних лиходіїв, які прагнуть поневолити світ, до складних та багатогранних персонажів, боротьба зі своїми внутрішніми демонами, відьом на екрані стали набагато реалістичнішими та цікавішими. Класичні лиходії. Перші фільми про відьом часто зображували їх як зловмисних та підступних лиходіїв, які прагнуть поневолити світ і завдати шкоди людям. Приклади включають відьми з фільмів жахів п'ятдесят х та шістдесят х років, де акцент робився на зовнішності та зловісних заклинаннях. Чарівні спокуси. У сімдесят х та вісімдесят х роках образ відьми стала складнішим. Відьом почали зображуватись як сексуальні та спокусливі персонажі, використовуючи свою магію для досягнення своїх цілей. Відьом від Салема – яскравий приклад такого типу, де відьми – це не просто лиходії, а жінки, які використовують свої сили для боротьби з патріархальним суспільством. Сильні та незалежні жінки. В останні роки образ відьми став символом сили та незалежності. Відьом на екрані почали зображувати як сильних і незалежних жінок, які борються за свої права та захищають свої інтереси. Суфражист, хоча це не фільм про відьом у буквальному розумінні, показує боротьбу жінок за їх права та свободу, що може розглядатися як якась магія, що дозволяє змінювати світ. Складні та конфліктні персонажі. Сучасні фільми про відьом часто зображують відьом як складних та конфліктних персонажів, що борються зі своїми внутрішніми демонами та прийняттям важких рішень. Це не просто лиходії чи героїні, а люди зі своїми страхами, сумнівами та бажаннями. Топ фільми про відьом, перегляд експертів. Розглянемо кілька фільмів, які, на мою думку, заслуговують на особливу увагу.
Відьом від Салема, Відьом Іствіку, тисяча дев'ятсот вісімдесят сім. Цей фільм є справжньою одою жіночій силі та солідарності. Троє друзів, які живуть у маленькому містечку, виявляють, що вони мають магічні здібності. Разом вони вирішують боротися з місцевим багатим чоловіком, який їх тероризує. Фільм поєднує в собі комедії, драматичні та фантастичні елементи та показує, як жінки можуть використовувати свою силу для боротьби з несправедливістю. Для мене особисто цей фільм є символом жіночої дружби та взаємної підтримки, коли ви можете подолати будь-які труднощі разом. Відправлений, дві тисячі один. Цей шедевр Хаяо Міядзакі – це не просто мультфільм, а глибока притча про дорослішання та самознання. Головний герой, Чіхіро, потрапляє у світ духів і змушений працювати у лазні, щоб врятувати її батьків. У цьому світі вона зустрічає багато магічних істот, включаючи відьом, які допомагають їй розкрити свій потенціал. Фільм дивує свою красу, глибину та філософський підтекст, показуючи, що магія існує у кожному з нас. Відьом, відьма, дві тисячі п'ятнадцять. Цей фільм – справжній шедевр психологічного жаху. Дія відбувається в сімнадцятому столітті в Новій Англії, де пуританська родина переходить у вигнання зі своєї колонії. Коли їх маленький син зникає, батьки починають підозрювати, що відьма живе в лісі. Фільм створює атмосферу страху та параної і показує, як забобони та релігійний фанатизм можуть знищити сім'ю. Я вважаю, що цей фільм є чудовим прикладом того, як створити атмосферу жаху без використання спецефектів та насильства. Суспірія, Суспірія, дві тисячі вісімнадцять. Ремейк класичного фільму жахів тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Гуаданьїно Суспірія – це візуально приголомшливий і психологічно напружений трилер про молодого танцюриста, який вступає в престижну танцювальну школу, де школа ховає темну таємницю. Фільм досліджує теми жіночої сили, травми та одержимості та створює атмосферу кошмару та параної. Я вважаю, що цей фільм є чудовим прикладом того, як створити сучасний фільм жахів, зберігаючи повагу до оригіналу. Сестри Вентеми, Хоукес Поукес, тисяча дев'ятсот дев'яносто три. Цей фільм – класика комедії жахів для всієї родини. Троє відьом воскресу в сучасному світі вирішують вкрасти молодь дітей. Фільм сповнений гумору, магії та пригод, і ідеально підходить для перегляду Хеллоуіна. Я вважаю, що цей фільм – це чудовий спосіб познайомити дітей у світ магії та магії. Відьом у сучасному кіно, тенденції та перспективи. Сучасне кіно продовжує досліджувати образ відьми, пропонуючи нові інтерпретації та перспективи. Ось деякі тенденції, які можна розрізнити. Відьом як символ фемінізму. Останніми роками образ відьми став асоціюватися з фемінізмом та боротьбою за права жінок.
Відьом на екрані стали символами сили, незалежності та свободи. Відьом як хранитель давніх знань. Деякі фільми зображують відьом як охоронців давніх знань і магії, які передаються з покоління в покоління. Відьом як частина сучасного суспільства. Деякі фільми зображують відьом як частину сучасного суспільства, які приховують свою магію від інших. Використання міфології та фольклору. Сучасні фільми про відьом часто використовують міфологію та фольклор для створення більш реалістичних та цікавих персонажів. Висновок: відьом – вічні героїні. Відьом – це вічні героїні кіно, які продовжують захоплювати нас своєю магією, силою та таємницею. Вони відображають наші страхи, бажання та ідеї про жіночу силу та допомагають нам краще зрозуміти себе та навколишнього світу. Незалежно від того, зображені вони як лиходіїв чи героїнь, відьом завжди залишаються одним із найцікавіших та незабутніх персонажів на екрані. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас на перегляд нових фільмів про відьом і допоможе вам краще зрозуміти, чому ці персонажі такі популярні та люблять у всьому світі. Пам'ятайте, що магія існує у кожному з нас, вам просто потрібно навчитися бачити та використовувати її.